Ну добре, так ми вже знаємо, як, в яких ситуаціях ми використовуємо орудний відмінок, то тепер можемо сказати, як взагалі створюється, як ми створюємо цю форму, які закінчення має орудний відмінок у всіх родах. У чоловічому, жіночому і середньому роді, але і так само у множині. Але дуже важлива справа, щоб ми пам'ятали, Може, може, давайте просто ми почнемо, знаєте від чого? Давайте почнемо традиційно від жіночого роду.
Rodu.
Жіночий рід, і тут там дуже легко. Форма це, звичайно, це не орудний відмінок. Miła, miła dziewczyna це форма, яка?
Miła dziewczyna.
Це називний відмінок, czyli mianownik. Називний відмінок, форма słownikowa, можна powiedzieć. Miła dziewczyna.
Mhm.
І тепер увага, така штучка є дуже легка. Тобто ми вже знаємо, ви вже знаєте, що е, наприкінці прикметника і, е, е, і іменника, наприкінці прикметника і іменника маємо «а». Ми це знаємо. І що ми тут робимо? Як ми створюємо... Юлія, я хотів би, щоб ти це зробила. Окей, супер. Бачите, подивіться, будь ласка. Подивіться, miłą dziewczyną. Бачите, вистачить написати хвостик, дописати. І ми вже маємо форму готову жіночого роду. Miłą, прикметник, і dziewczyną, це, звичайно, іменник. Бачите, як все легко. Так, давайте покажемо цю таблицю. Давайте покажемо цю таблицю, таблицю і прочитаємо. Зверніть увагу, на що треба тут звернути увагу? Звичайно, на форми жіночого роду kto, co, miła dziewczyna, але з ким чим маємо on і on у прикметнику і у іменнику.
Mhm.
Угу.
Kto co? Miła dziewczyna? Z kim? Z miłą dziewczyną.
Угу.
Co? Duża szafa? Z czym? Z dużą szafą.
Угу.
Dobra koleżanka? Dobrą koleżanką.
Угу.
Wesoła kobieta?
З.
Z wesołą kobietą.
Угу.
Mądra sąsiadka? Z mądrą sąsiadką.
Угу.
Czerwona taksówka z czerwoną taksówką.
Угу.
Czerwona torba z czerwoną torbą. Kwaśna cytryna z kwaśną cytryną.
Угу.
Dobra sól z dobrą solą. Piękna Bydgoszcz z piękną Bydgoszczą.
Угу. Бачите, piękną Bydgoszczą, нашим гарним е, містом. Е, бачите, як все легко. Вистачить дописати наприкінці е, хвостик і маємо вже готову форму жіночого роду. Ну добре, це е, був жіночий род, е, жіночий рід, а тепер давайте зробимо чоловічий, слова чоловічого роду. Е, і маємо таку ось
Wesoły mężczyzna.
Wesoły mężczyzna. Wesoły mężczyzna, czyli і що тут треба зробити? Тут теж зробимо, будемо використовувати цей фломастер, я не знаю, як українською мовою. Wesołym mężczyzną. О, і бачите, що Юля дописала тут. Зверніть увагу. Тобто wesoły mężczyzna — це були слова називного відмінку. І що ми дописали? Mężczyzną он, бо це слово, яке закінчується на А, і там закінчення має бути так само он, як у жіночому роді, хоча mężczyzna – це чоловічий рід, mężczyzną, тому записуємо хвостик, бо там є А наприкінці. А wesołym дописуємо М. Тобто так, як в українській мові. Ким чим веселим, веселим, з ким чим з веселим. І бачите, у польській мові так само, це не важко для вас, бачите? Е, і давайте, Юлія, я пропоную, щоб ми прочитали ці е, слова чоловічого роду. Чоловічого роду, але слова, які закінчуються на А. Е, що стосується це, звичайно, е, іменників. Так? Давайте прочитаємо. Угу.
Kto wesoły mężczyzna?
Угу.
Z kim? Z wesołym mężczyzną.
Угу.
Młody tata z młodym tatą.
Угу.
Dobry dentysta z dobrym dentystą. Znany poeta ze znanym poetą.
Угу.
Świetny kierowca z świetnym kierowcą.
Угу.
Nowy kolega z nowym kolegą.
Угу.
Wielki artysta z wielkim artystą.
Угу, бачите? Тобто там всі іменники чоловічого роду, які мають закінчення А. Artysta, mężczyzna, tata, dentysta, poeta, kierowca. У нас є багато цих слів, звичайно, не так багато, як слів, закінчених на приголосний чоловічого роду. Але пам'ятайте, що ці слова відмінюються як слова жіночого роду. Але прикметник, він має вже відмінюватись як е- чоловічий, wesołym, так? Wesołym mężczyzną, młodym tatą, dobrym dentystą, znanym poetą, świetnym kierowcą, nowym kolegą i wielkim artystą. Добре, давайте далі. Тобто я пропоную, щоб ми зараз зробили теж е, слова ось. Е,
Mądry brat.
Mądry brat. Бачите, це теж слова чоловічого роду, які як, е, тільки різниця у тому, що е, брат – це слово, яке закінчується на Е, при, на те, тобто на приголосний.
T.
Тобто, як більшість слів чоловічого роду. Брат, так? Е, більшість слів чоловічого роду закінчуються на приголосний. І зараз ми створимо закінчення. Юля допоможе нам зробити це закінчення. О, супер! Бачите? І так е, виглядає орудний відмінок чоловічого роду. Мądrym, тобто так, як ми робили у попередньому випадку, там було е, wesołym mężczyzną. Wesołym było i tutaj mądrym też im mają закінчення, але слова чоловічого роду іменник закінчуються на м. Іменник, який закінчується на приголосний, має закінчення в орудному відмінку м. Bratem. Так як у вас є ом, то у нас є м, так? Bratem. Українською мовою братом буде. Ом наприкінці, ні? Окей. Добре, бачите, як все легко. І пропоную, щоб ми прочитали ці слова. Тобто, зверніть увагу, що слова чоловічого роду мають таке однакове закінчення, як е, слова е, середнього роду. Так, це дуже важливо. Давайте, прочитаємо. Угу. І ще раз, Юля.
Kto mądry brat, z kim z mądrym bratem? Co mały kot, z czym z małym kotem?
Угу. Угу.
Ciekawy film z ciekawym filmem. Czerwony zeszyt z czerwonym zeszytem.
Угу. Тепер е, прочитаємо слова е, середнього роду. Будь ласка. Угу.
Co otwarte okno, z czym z otwartym oknem? Błękitne niebo z błękitnym niebem. Smaczne masło ze smacznym masłem. Nowe święto z nowym świętem.
Угу. Супер. Бачите? Бачите, як все е, легко. Тобто чоловічий рід, але так само, як ви як е, порівняєте з українською мовою, то ви маєте так само, що слова чоловічого роду відмінюються так само тут у цьому випадку, е, так само, як слова середнього роду. Пам'ятайте про це. Е, відкрите вікно з відкритим вікном. Бачите? Так, з мудрим чи там розумним брат, розумний брат розумним братом. Розумієте, закінчення є одинакове. В українській мові є так само, і в польській мові орудний відмінок тут середнього роду і чоловічого роду відмінюються одинаково. Добре, давайте тоді пропоную, щоб ми так сказали тепер про слова як чоловічого роду, які закінчуються, і середнього роду, які закінчуються, увага, На К і Г.
K i G.
Це дуже важливо, бо ми вже сказали, що нас це переслідує, це К і Г. І тут так само, звичайно. Пам'ятаєш, які закінчення Юлі, Юлія були, були коли є К і Г? Czyli маємо змінчення, не? Im і М. Wysoki chłopak, czyli...
Wysokim chłopakiem.
Dokładnie. І тут я пропоную, бачите, ось, маємо слово чоловічого роду, високий хлопак. І давайте тепер можемо написати, так? Угу. Czyli високим. Окей, супер, бачите? Юля дописала високим, дописуємо М, хлопак і М. Дописуємо і М, тому що після К ми маємо І завжди. Високим, там м'яко, і хлопакем. Добре. І давайте прочитаємо зараз ці слова. Чоловічий рід прочитаємо, а потім середній, добре? Угу. Чоловічий рід.
O, kto? Wysoki chłopak. Z kim?
Угу.
Z wysokim chłopakiem.
Угу.
Co? Polski twaróg. Z czym? Z polskim twarogiem.
Угу.
Wrogi polityk z wrogim politykiem.
Угу. Так.
Ubogi człowiek z ubogim człowiekiem.
Окей, бачите, як це був чоловічий рід, а е, на до, внизу маємо середній рід, бачите? І я пропоную, щоб ми зараз зробили теж так, як зробили з іншими словами, drogie łóżko. Це слово ж, е, середнього року, роду, де маємо Г, бачите, Г і К. Czyli після Г і К ми знаємо, що там є м'яко має бути. Е, drogie łóżko. Бачите? І ми викреслили останні, останні літери, і зараз ми покажемо вам, яке там буде закінчення. Угу. І увага! Подивіться, будь ласка. Бачите? Drogim łóżkiem. Drogim łóżkiem. Там треба викреслити останні літери, але насправді ці закінчення у результаті мають ідентичні, так, таке саме закінчення є, є як у чоловічому роді, яке закінчується на К і Г. Так? І ми давайте продовжимо цю таблицю, бо внизу маємо середній рід, і прочитаємо. Так, Юлія, будь ласка.
Polskie miasteczko z polskim miasteczkiem.
Угу. Угу.
Nagie oko nagim okiem.
Угу.
Drogie łóżko z drogim łóżkiem. Polskie
Logo.
Logo polskim logiem.
Угу. Polskim logiem. Бачите, всюди там скрізь маємо е, і М у е, miasteczkiem, okiem, łóżkiem, logiem. Е, після К і Г маємо І. І в, звичайно, в прикметнику ім маємо. Polskim, nagim, drogim і так далі. І увага, не говоріть, on jest artystem, on jest poetem, on jest kierowcem. Пам'ятайте, бо це дуже часто ви робите цю помилку. Пам'ятайте, що там має бути артистом, поетом, kierowcą. Чому? Бо ці слова закінчуються на А. У е, називному відмінку маємо наприкінці А. І пам'ятайте про це, що коли маємо е, А, у, е, іменник у називному відмінку має А. Тому е, наприкінці має бути он у орудному відмінку, артистом. On jest artystą, on jest poetą, on jest kierowcą. Так як чоловічий, так як жіночий рід. А ви іноді створюєте такі закінчення, як для чоловічого роду, після приголосного. Пам'ятайте, щоб цього не робити, бо це дуже часта помилка. Ну добре, і давайте маємо для вас наприкінці вже таку несподіванку маленьку, можна сказати, бо маємо, увага, слова е, множини. А множина є дуже легка, бо насправді закінчення у множині е, орудного відмінку, як в українській, а перш за все, як в російській мові, бо там маємо е, в російській мові м'яко, як у польській є. І там, в принципі, це закінчення ідентичні, вони од, од, однакові, насправді. Якщо ви подивитесь на, порівняєте польську і російську мову, це однаково. Але українська мова теж тут дуже подібна, тільки ви маєте більш твердо. Наприклад, е, польськими, не польськими українською мовою, польськими фільмами, не? А по-російську польськими фільмами. Ну добре, але давайте ми покажемо, як це виглядає насправді. Множина, множина, перепрошую, прикметник. Для прикметника маємо закінчення імі і імі, так?
Mhm.
Імі ми маємо закінчення, коли, звичайно, є е, після К і Г. Бо має бути м'яко, тоді маємо імі, не? Польськими, наприклад, українськими і так далі. А іменник має закінчення амі.
Ami.
Незалежно, чи там є К і Г, чи є твердий, приголосний, там є завжди амі. І давайте можемо прочитати ці слова всі. І давайте спочатку є, зверніть увагу, жіночий рід. Так, може давайте жіночий рід прочитаємо спочатку, Юлія?
Z kim? Z miłymi dziewczynami. Z czym? Z kwaśnymi cytrynami.
Угу.
Wysokimi Ukrainkami.
З високими українками. Бачите, всюди є одне закінчення. І давайте тепер прочитаємо слова чоловічого роду. Зверніть увагу.
Z wesołymi mężczyznami, dobrymi kierowcami, polskimi filmami.
Mhm. Бачите, як легко, всюди маємо одне закінчення. Скрізь маємо одне закінчення. Угу. І останній. Тобто середній рід зараз буде. Ну.
Nowymi oknami, małymi miasteczkami, wielkimi łóżkami.
Угу. Угу. Бачите? Маємо одне закінчення для множини. Тобто тут не треба багато вчитись, запам'ятати, що в принципі є дуже схоже, дуже подібно до української мови. На цьому закінчуємо вже е, наш е, урок. Вже знаєте наступний відмінок, орудний відмінок. На, внизу маєте вправи, пам'ятайте про це, там є ПОСИЛАННЯ НА ВПРАВИ. Е, є багато вправ, де ви можете якби, е, ну, порівняти теж з українською мовою ці відмінки. Е, вправляйтесь і в, що ще можна сказати? Все, напевно, Юлія, так?
Mhm.
Ну, і co jeszcze? Żeby...
Zostawiajcie podobajki,
Lajki, no właśnie, nie lajki, ja źle mówię, zawsze cholera. Podobajki, Julia, dobra. Podobajki, polubiajki, <laughs> polubiajki może być.
komentujcie i subskrybujcie.
Komentarz. Dokładnie, o to chodzi. No i yy, будьте з нами на наступному уроці.
I budźta zdrowi.
<laughs> Будьте здорові, будьмо. Будь, wiesz, co znaczy будьмо? Jak горілку, вони як wódkę piją, to mówią budźmo.
Mm-mm.
Okej, no dobrze, ale my przecież niczego nie pijemy. My jesteśmy trzeźwi. Hej!
Pa!
Pa!